Друзі, всім привіт! Господь, Він передав саму головну заповідь – це возлюбити Бога та возлюбити ближнього. І якщо в нашому житті ми проявляємо любов к Богу, то ми повинні також любити ближнього, допомагати йому і приймати Слово Боже в своє життя. Але зараз ми бачимо, що багато віруючих людей, у них немає любові, тому що вони є як ті фарисеї. Вони багато моляться, ходять до церкви, дають десятини, можуть говорити про Бога, але в їхньому житті немає самого головного – це любові. І таке життя з вірою, воно напрасно, тому що без любові ми не можемо перемогти цю темряву. Тому дійсно треба розбиратися в цьому, а це допомагає нам Слово Боже. Тільки воно дійсно відкриває, що треба для цього робити. Тому рекомендую вам, друзі, приймайте Слово Боже, читайте, наповняйтесь, щоб Бог дійсно був у вашому житті. Амінь. З миром Божим.